Всім привіт на нашому каналі. Покажу, як ліпити вареники з капустою. Я так завжди роблю. Тісто замісив, розкатав, порізав на ці кружечки такі. Беремо капусту, накладаємо по мірі. Я то там невеликий спеціаліст, звісно, але ліпити можу. Загортаємо і перший прохід робимо. Другий, щоб краще зліпився. Третій, бо капуста дає сок і воно погано зліплюється тісто. Можна перевернути так, от. В другу сторону пройти декілька разів. От. І зараз будемо робити зуби на варениках чи візерунки, як деякі кажуть. І отако проходимо. О, це у нас з капустою з візерунком получився вареник. І печемо далі.